Всіх вітаю, колеги. Сьогодні поговоримо про ось такі клямера для вагонки. Для кріплення вагонки і пластикової, і дерев'яної, тобто для різних вагоночок. Ось так вони запаковані. До самих клямерів такої йде в комплекті е, цвяхи. Тут діаметр один і три міліметра на вісімнадцять і ось такі клямера. В даному випадку вони йдуть ось тою висотою е, клямера, де вставляється вагоночка. Перша папка один міліметр. Вони бувають, у нас є п'ять видів від одного до п'яти міліметрів, тобто є ще й вище по висоті для товстішої вагоночки. Зараз вам покажу, як відбувається монтаж. Тут у нас є вон, два куска вагоночки ми врізали. Якраз одинички. Ось таким чином вона ось тако пропихається ось тут. З одної сторони, з другої сторони. І тими ж цвяхами ми зараз її приб'ємо. Монтували. І, само собою, вже наступним етапом теж ми вже вставляємо, та як і вся вагонка збирається. Ось так вони заховуються, тут защолкуються. І монтується наступна вагоночка теж. Так само ставиться клямера, пропихається. І таким самим чином зараз ми її приб'ємо. Ось, і так собі поїхали, поїхали. Класна річ. Спрощує сам монтаж любої вагонки, тим, що ми б'ємо саме через сам клямер пластинку, не через якийсь там пластик, щоб він не розтріскався, ми не понищили саму вагоночку. Такими кліпсами раз, раз, раз клямерами і поїхали. Ось така річ.
В комплекті з цвяхами. Ну і також підходить для самої дерев'яної вагонки, просто треба більше і вище кріплення на три міліметри. Всім дякую за увагу.